Полонський ліцей номер три імені Максима Свінціцького долучається до флешмобу «Я обираю життя без наркотиків».
Кожен із нас робить свій вибір щодня, і ми обираємо майбутнє без залежності.
Спорт, творчість, мрії, дружба та сім'я – ось що наповнює наше життя радістю.
Приєднуйтесь до нас, давайте разом покажемо, що молодь за здорове життя.
Скажемо ні наркотикам!
Разом ми починаємо. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, раз, два, три. Закінчили.
Сьогодні ми всі разом говоримо:
Ні наркотикам та здоровому життю!
Справжній драйв – це життя, а не кайф.
Залежність – це клітка. Живи вільно.
Наркотики забирають життя.
Обирай свободу!
Справжній кайф.
Життя без наркотиків!
На сьогоднішній день вживання психотропних речовин є актуальною проблемою серед молоді та підлітків. Знайте правду про наркотики, вони руйнують здоров'я, психіку та життя. Вчіться казати «ні», не піддавайтесь тиску друзів чи оточення. Уникайте ризикових компаній, не спілкуйтеся з тими, хто вживає наркотики. Спілкуйтесь з близькими, діліться своїми проблемами з батьками або з дорослими, яким довіряєте. Не приймайте пігулки від незнайомців, навіть якщо вони кажуть вам, що вони є безпечними. Будьте обережні в інтернеті. Не ведіться на рекламу наркотичних речовин чи енергетичних препаратів. Розвивайте силу волі, навчіться контролювати свої емоції, відмовлятися від шкідливих звичок. А також пам'ятайте, що вживання та розповсюдження наркотиків карається законом.